Дорогі наші герої, бажаю вам скоріше повернутися додому.
Завдяки тобі, захиснику, ми знаємо, що Україна переможе. Нехай у новому році тебе оминають ворожі кулі. Нехай скоріше наша земля очиститься від нечисті, і ти повернешся додому живим та здоровим. Бажаємо тобі не втрачати віри, мужності тобі зі святом.
З Новим роком! Бажаю щастя, добра та здоров'я.
Дорогі воїни, вітаю вас з новорічними святами. Бажаю вам здоров'я, сили.
Нехай Новий рік принесе перемогу та мир нашої України.
З Новим роком! Бажаю міцного здоров'я.
Дякую захисникам за нашу безпеку. Вітаю з Різдвом та Новим роком. Все буде Україна!
Дорогі захисники, захисниці! З Різдвом Христовим та Новим роком вітаю вас! Здоров'я, щастя, миру вам бажаємо!
Що ви завжди були веселі!
Щоб було тепло на душі веселі. Хай вас оберігають ваші ангели.
Від всього лиха на землі.
Смачної вам куті, швидкої перемоги. Нехай ведуть додому всі дороги.
Ми вам безмежно вдячні за мужність і нескореність.
Тепер ми точно знаємо, які супергерої.
Лиш просим, бережіть себе.
І вірте в чудеса.
Прийміть наші вітання, щирі побажання.
Сію, сію, посіваю, на полички заглядаю, там цукерочки лежать, З С У їх треба дати.
З Новим роком вас вітаємо, миру швидшого бажаєм, більше радості й тепла і хорошого життя.
З Новим роком вас усіх щиро хочу привітати, бо нехай добро та сміх, миру хочу побажати.
Хай Господь тебе оберігає й ворогу накаже відійти. Ти єдиний, кращого немає. Ми тебе чекаємо завжди.
Доблесть, честь, відвага, сміливість – це про тебе, наш захиснику. Хай новому році Божа милість принесе нам звістку радісну й дзвінку.
Ви ті, завдяки кому ми можемо зібратися за столом у рідній країні.
Шановні наші бійці, у ці святкові дні хочемо висловити вам найкращі побажання. Нехай Різдво принесе в серця тепло і спокій, а Новий рік – перемогу та мирне небо. Дякуємо вам від щирого серця за невтомну відданість та захист, який ви надаєте нашій країні. Ви – наша гордість і опора. Бажаємо вам здоров'я і міцного духу. Щиро віримо у вашу перемогу. Зі святами!
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, все як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Слава Україні, героям слава, веселого Різдва!
Позитивного настрою і великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог. Привіт із Одеси!
Шановні захисники, вітаю вас з Новим роком! Бажаю щастя, міцного здоров'я та скорішої перемоги.
Шановні захисники та захисниці, вітаю вас з Різдвом Христовим та Новим роком.
Все буде Україна!
Дякую за те, що ви є, захищаєте і оберігаєте нас. Бажаю нашої перемоги в дві тисячі двадцять четвертому році і щоб ви повернулися до своїх близьких та рідних живими та здоровими. Слава Україні!
Любі наші захисники, нехай у новому році вас оминають ворожі кулі, нехай скоріше настане наша перемога і ви повернетесь додому живими та здоровими. Мужності вам, відваги! Ми вас любимо та чекаємо. Дякуємо вам! Зі святом!
Любий герой, дякую, що ви нас захищаєте. Ми вас любимо.
Меня зовут Глеб, я вас поздравляю с Новым годом, военные, что вы победили. Желаю вам счастья и здоровья.
Вітаю зі святами. Бажаю міцного здоров'я. Дякую вам, ви найкращі. Я веселий новий рік, я маленький чарівник. Ви бажання загадали, цілий рік мене чекали, як завію, запорожу, снігом все запорошу.
Буде білою земля, ріки, гори та моря. Е, Будуть посмішки лунати, хай сміються в кожній хаті.
Вітаю вас з Новим роком, мої любі захисники! Я хочу вам побажати усього самого найкращого, що тільки могла придумати людина. Я хочу вам побажати у першу чергу кріпкого здоров'я, стальних нервів та усього самого найлучшого, що тільки могло з вами статися, щоб ви поскоріше поверталися до своїх сімей. Ще я хочу сказати декілька слів подяки. Я вражаюся вами, які ви сміливі та мужні. Я не можу собі уявити, як це тяжко у новорічні праздники стояти на лінії фронту, як це важко кожен день піклуватися про мільйони людей, щоб вони жили дуже добре. Ще хочу сказати декілька слов подяк нашим волонтерам, які допомагають не тільки військовим, а ще й дуже багату кількість переселенців. Я хочу сказати, що Україна та віра в Україну тільки в нашому серці, і ніякий ворог не зможе нас зламати. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі захисники та захисниці! Незважаючи на воєнний стан, українці мають змогу святкувати Різдво Христове та Новий рік на своїй рідній землі. І це все завдяки вам. Ви самовіддано захищаєте нас від окупантів, нещадно знищуєте ворогів. Низький уклін вам та щира подяка за це. Вітаю вас з Різдвом Христовим та Новим роком! Бажаю здоров'я, оптимізму, наснаги, перемоги та якнайшвидшого повернення додому. Все буде Україна!
Привіт, солдате! Вітаю тебе з Новим роком та з, та з Різдвом. Бажаю тобі здоров'я та поскоріше вернутися додому. Дякую тобі за захист.
Дорогі захисники України, дякуємо, що бороните нас, бороните нашу країну. З наступаючими святами, з Різдвом. Хай береже вас Бог.
Вітаю, шановні воїни Збройних сил України! Вітаю з Різдвом і з Новим роком! Бажаю щастя, здоров'я, довголіття і скоріше, щоб всі повернулися живими і неушкодженими. Дякую вам, що я можу святкувати Різдво в Україні. І дякую, що я можу бути українцем в Україні. З вірою в вас і в нашу перемогу.
З Різдвом Христовим, наші захисники! Ви наша опора, надія і віра. Ви ті, завдяки кому ми можемо зібратися за столом у рідній країні. Бажаю, щоб завжди за вашими спинами був ангел-хранитель і захищав від будь-яких нещасть. Міцного здоров'я вам і вашим рідним. Нехай береже ваш Господь. Залишилося лише трохи до перемоги. Слава Україні!
Дорогі захисники, вітаю вас з прийдешніми святами. Бажаю міцного здоров'я, щастя, вдачі, найскорішого закінчення війни та повернення вас до своїх сімей. Зі святами!